З засніженими дорогами та слизькими тротуарами справилися. Таку оцінку дала собі івано-франківська влада. Мовляв, незважаючи на несприятливу погоду останніх днів, комунальники змогли якісно розчистити автошляхи і пішохідні доріжки. Медики ж звітують, що цьогоріч до них поступило значно менше травмованих, аніж у попередні зими. У свою чергу комунальники встигли дорікнути мешканцям за безініціативність.
Дуже сумно, от коли двірничка, стара жінка, прибирає сніг, відкидає для того, щоб був проїзд біля будинків, а дорослі чоловіки у нас сидять на диванах з пультами від телевізорів і критикують, яка погана комунальна служба, замість того, щоб взяти лопату і піти тій жінці допомогти.
Наразі на посипку доріг комунальники використали вже понад дві тисячі тонн піску соляної суміші. Натомість залишилося лише тисяча тонн цих матеріалів. Чи вистачить наявних запасів до кінця зими, у ка пе «ДРЕУ» не знають, тож сподіваються на сприятливу погоду.
Якщо е, закінчення, як кажуть, зими буде в квітні місяці, то це, звичайно, недостатньо. Якщо зима так буде, як кажуть, день сніг, два не буде, то мало би вистачити. <clears throat> Звичайно, можна зараз дозамовити, підготовити ще запас, але, як правило, у нас є на це об'єктивні причини, які не дають можливості цього зробити.
Разом з тим, у морозні дні комунальникам не вдається забезпечити якісне водопостачання. Подекуди в будинках замерзають стояки. Станом на ранок вівторка у чотирнадцяти будинках не було гарячої води.